Вона не йде через одного різкого моменту. Вона йде через тисячу маленьких ран, які ніхто не побачив. Саме так починається її внутрішній монолог у той день, коли вона нарешті прокидається від звички терпіти. Вона сидить на краю ліжка, ніби тримається за останню нитку спільного життя і думає, як я взагалі дійшла до цього? Її погляд сповзає на чашку холодної кави, на телефон без жодного запитання «Ти як?», на календар, де останній щирий сміх був багато місяців тому. Справжня причина, чому жінки йдуть із відносин, рідко пов'язана з великим вибухом. Це завжди історія про тихий внутрішній розпад, про дні, коли вона говорила собі «нічого страшного», хоча всередині все зменшувалося, стискалося, гасло. Це про те, як вона роками тягнула на собі емоційну вагу, яку ніхто не помічав, бо вона сильна, терпляча, розуміюча. Але всередині неї назрівав момент, у якому тиша стає гучнішою за слова. Момент, коли вона більше не може йти проти себе заради збереження чогось, що давно втратило життя. Юнг писав, що те, що чинить опір усвідомленню, зрештою перетворюється на долю. І саме так відбувається з жінкою, яка занадто довго приглушує свій біль. Те, що вона не хоче бачити, стає точкою її пробудження. У цій першій частині історії важливо лише одне. Вона не йде від чоловіка. Вона йде від того, ким перестала бути, намагаючись втримати стосунки, які давно перестали підтримувати її. Це відео покаже шлях через цей досвід, чому серце виснажується, як розчарування накопичується непомітно і що відбувається з жінкою, коли вона нарешті починає повертати себе. До кінця цього відео ти побачиш, що причина її відходу не в руйнуванні, а в глибокому поверненні до цілісності. Якщо ця тема вже відгукується, напишіть у коментарях, що саме торкається вас найбільше. Вона довго думала, що проблема в ній, що вона просто надто чутлива, надто вимоглива, надто емоційна. Кожного разу, коли її серце стискалося від чергової байдужої відповіді чи відсутності тепла, вона гасила це відчуття, переконуючи себе, що не можна робити з мухи слона. Але саме так і починається шлях до розриву. З маленьких моментів, які здаються неважливими, доки не перетворюються на стіну між двома людьми. Вона намагалася говорити про свої потреби. Спочатку м'яко, потім обережно, потім з надією, що цього разу її почують. Але замість діалогу вона чула «Ти перебільшуєш, у мене свої проблеми, чому ти знову починаєш?» І кожне таке «не зараз» вбивало ще один клаптик її довіри. Справжня причина, чому жінки йдуть – це не сварка.
Це відсутність присутності. Вона не вимагала досконалості, гучних жестів чи пафосних слів. Їй потрібна була елементарна емоційна участь, тепла чесність, увага, яка може бути тихою, але живою. Та щоразу, коли вона намагалася підійти ближче, відповідь була порожньою. І ця порожнеча стала голоснішою за кохання. Карл Юнг писав, що стосунки руйнуються не від конфліктів, а від того, що люди перестають бачити один одного. І саме це сталося тут. Вона була поруч, але її перестали помічати. І тому вона почала витомлюватися. Не від кохання, а від того, що тримала стосунки сама. Від того, що тягнула двох, коли ледве вистачало сил бути одній. Від того, що кожним днем ставала меншою версією себе, щоб не створювати проблем, щоб не викликати напруги, щоб зберегти стосунки. Але парадокс у тому, що жінка не йде, коли перестає кохати. Вона йде, коли перестає бути собою в цих стосунках. І саме тут, у цьому тихому виснаженні, зароджується той момент, який змінює все. В наступній частині ми торкнемось того, як накопичена байдужість перетворюється на точку неповернення і чому жінка починає втрачати не чоловіка, а себе. В якийсь момент вона перестає боротися. Не тому, що їй байдуже, а тому, що її душа втомилася кричати в порожню кімнату. Саме тут зароджується тиха, майже непомітна тріщина та, з якої згодом і починається її відхід. Вона прокидається вранці і раптом розуміє, що більше не чекає повідомлення, не мріє про вечір разом, не відчуває тепла, яке колись робило ці стосунки домом. Це не різкий розрив, це повільне танення. Її серце довго боролося за те, щоб залишитися. Вона пригадує всі моменти, коли намагалася заговорити про втому, про біль, про дисбаланс, але щоразу стикалася з тим самим – стіна, яка не рухається. І ця нерухомість руйнує більше, ніж будь-яка сварка. Жінки йдуть не тому, що хочуть піти. Жінки йдуть тому, що залишатися більше неможливо. Тиша стає її єдиним співрозмовником. Вона починає помічати, що почувається самотньою навіть поруч із людиною, яку колись обирала щодня. Це та самотність, у якій вона вже не шукає обіймів, бо знає, їх не буде. Вона вже не чекає запитання, що ти зараз відчуваєш, бо навчилася не сподіватися. Юнг писав, що найстрашніше відчуття – це життя поруч із тим, хто ніколи не бачить твоєї душі. І саме ця невідомість стає точкою, у яку неможливо повернути колишнє. Вона починає помічати маленькі деталі. Як її сміх більше не підхоплюють, як її мовчання не викликає турботи, як її втому сприймають за звичне тло. І тут вона ставить запитання, яке завжди змінює хід подій.
А хто я в цих стосунках? Хто я стала? І раптом відповідь лякає. Вона стала тінню себе. Жінку, яка зменшувала свої потреби, стишувала свій голос, применшувала свої бажання, аби лише зберегти крихти того, що колись було коханням. І ось тут, у цій чесній миті, вона починає втрачати не стосунки, а решту себе. А коли жінка відчуває, що її власна душа йде, тіло рано чи пізно піде за нею. У наступній частині ми поговоримо про момент, коли всередині народжується остаточне рішення. Не різке, не злисне, спокійне і від цього ще більш незворотне. Рішення піти рідко виглядає як грім серед ясного неба. Частіше воно приходить тихо. Так тихо, що навіть сама жінка не одразу розуміє, що це вже сталося. У її серці щось клацнуло не в один момент, а після довгого періоду внутрішнього виснаження. Цей стан схожий на прозріння. Вона спостерігає за стосунками ніби збоку і перше бачить те, що колись боялася визнавати. Вона бачить, як давно перестала сміятися поруч з ним. Як перестала ділитися своїми думками, бо відповідь все одно буде короткою. Як їй мені боляче вже давно не викликає жодної реакції. У цей момент всередині неї з'являється спокій, який лякає. Не холод, не злість, саме спокій. Цей спокій говорить: я зробила все, що могла, і більше не маю сил рятувати те, що не рятується обома. І саме цей спокій стає справжньою точкою неповернення. Вона починає звертати увагу на речі, які раніше ігнорувала. На те, як вона вибачається за свої емоції, на те, як ховає свої мрії, щоб не навантажувати, на те, як перестає ділитися хорошим, бо не хоче бачити байдужості у відповідь. Тут вона раптом розуміє, ці стосунки більше не є середовищем, де її душа росте. Вони стали місцем, де її душа скорочується. Юнг казав, що коли внутрішній голос занадто довго залишається приглушеним, він стає силою, яка руйнує зовнішнє. І ось цей момент усвідомлення – саме та сила, яка більше не дозволяє їй залишатися там, де вона більше немає. Вона починає відчувати себе гостею у власному житті, не рівноправною партнеркою, не співтворцем стосунків, а присутністю, яку давно сприймають на належне.
І тут з'являється одна з найгіркіших правд, які лише може відчути серце. Вона все ще кохає його, але більше не може залишатися в тому, що робить її меншою. Не тому, що вона надто емоційна, не тому, що хоче драм, а тому, що її душа вимагає простору, в якому їй дозволено бути живою. У наступній частині ми підемо глибше в те, як жінка починає емоційно віддалятися і чому це віддалення завжди відбувається задовго до того, як вона вимовляє слова «я йду».
Емоційне віддалення жінки починається задовго до того, як вона збирає валізу чи вимовляє слова, які можуть зруйнувати тишу між ними. Це не втеча, це природна реакція на те, що її внутрішній світ більше не знаходить відгуку поруч. Спершу вона просто перестає ділитися дрібницями, тими маленькими радощами, які колись хотіла розповідати першою. Вона більше не тягнеться до телефону, щоб написати «Ти не повіриш, що щойно сталося». І не тому, що їй нема що сказати, а тому, що вона вже знає відповідь. Занадто коротку, занадто суху, занадто віддалену. Потім вона перестає розповідати про свої переживання, не через втрату довіри, через втрату надії, що це когось зачепить. Вона вчиться тримати біль у собі, і цей біль мовчки будує між ними стіну. Емоційне віддалення – це не холод, це самозахист. Вона перестає чекати тепла, щирого питання, обіймів, уваги, бо кожне очікування, яке не здійснилося, болить сильніше, ніж повна відсутність надії. І щоб перестати боліти, вона перестає чекати. Поступово вона починає повертатися до себе, так тихо, що зі сторони це майже непомітно. Вона більше часу проводить на самоті, повертається до старих захоплень, починає слухати музику, яку колись любила, але якось перестала вмикати. Вона знову сміється не тому, що хтось її розвеселив, а тому, що нарешті дозволяє собі жити. Юнг писав, що душа завжди знає, куди йти, навіть коли розум ще тримається за старе. І саме душа веде її вперед, коли розум намагається втримати звичне. Жінка віддаляється не тому, що хоче піти. Вона віддаляється, бо внутрішній голос нарешті звучить голосніше, ніж страх втрати. І це віддалення не покарання для партнера, це порятунок для неї. Адже найбільший парадокс у тому, що вона перестає боротися не тоді, коли перестає кохати. Вона перестає боротися тоді, коли перестає вірити, що ці стосунки можуть ожити.
У наступній частині ми поговоримо про той момент, коли жінка вперше уявляє життя без нього. І чому саме ця думка стає першим кроком до свободи, навіть якщо вона ще нікому не сказала ні слова. Мить, коли жінка вперше уявляє життя без нього, приходить не як зрада стосункам, а як ковток повітря після довгого підводного плавання. Вона не планує втечу, не будує сценаріїв, не шукає заміни. Вона просто дозволяє собі одну думку. А що, якщо мені буде легше?
І ця думка лякає її більше, ніж сама перспектива розриву. Спочатку вона з'являється випадково. Мить тиші між черговими розчаруваннями. Мить, коли вона відчуває себе чужою поруч із людиною, яку колись любила до болю. Мить, коли вона усвідомлює, що її смуток уже не пов'язаний з конкретними вчинками партнера, він став середовищем, у якому вона живе. І тоді вперше, дуже обережно, вона дивиться в бік дверей, не як на загрозу, а як на можливість дихати. У її серці з'являється дивний спокій. Життя без нього більше не здається трагедією. Навпаки, здається простором, у якому вона знову може бути собою. Це ще не рішення, не фінальна крапка. Це проблиск, але саме з нього починається шлях, який вже не можна зупинити. Вона уявляє, як знову повертається до світу, який не вимагає від неї бути зменшеною версією себе. Як вона вранці прокидається без грудного тиску в серці, якій не потрібно контролювати свій голос, щоб не здатися надто емоційною. Як вона перестає чекати уваги, яка ніколи не приходить. Юнг писав, що внутрішня свобода приходить тоді, коли людина перестає жити в рамках чужих очікувань. І саме ця думка про свободу народжує в ній нову енергію. Не бунтівну, не агресивну, а тиху і глибоку, як ранкове світло. Вона починає помічати прості речі, як стає легше дихати, коли вона одна, як повертається її усмішка, коли ніхто не оцінює, як її власний голос звучить щиріше, коли поруч немає страху бути непочутою. Думка про життя без нього перестає бути страшною, вона стає правдивою. І тоді найважливіше відбувається всередині. Вона перестає боятися втратити його, бо вже боїться втратити себе.
У наступній частині ми торкнемося того моменту, коли внутрішнє рішення стає реальністю, коли її серце більше не повертається назад, навіть якщо вона все ще поруч фізично. Це той етап, коли розрив стає неминучим, хоча слова ще не сказані. У кожної жінки є момент, коли рішення всередині стає таким твердим, що вже не піддається зворотному руху. Навіть якщо вона ще поруч фізично, її душа вже зробила крок уперед, туди, де більше нема болю від постійного недоотримання, де нема боротьби за увагу, де нема очікування змін, яких ніхто не прагне здійснити. Цей момент рідко виглядає драматично. Зовні вона така ж, готує каву, відповідає на питання, робить звичні справи. Але щось у ній змінюється настільки глибоко, що самі стосунки більше не можуть залишатися колишніми. Її серце заспокоюється не тому, що все стало краще, а тому, що вона перестала чекати. Перестала витрачати енергію на доведення того, що їй боляче, перестала пояснювати очевидне, перестала сподіватися, що одного дня він усвідомить.
І саме тоді в неї народжується внутрішня ясність, тиха, майже ніжна. Це не гнів, не образа, це внутрішня завершеність. Вона більше не намагається змінити стосунки, більше не аналізує кожну дрібницю, не шукає сигналів, що, можливо, цього разу все буде інакше. Натомість вона дивиться на ці стосунки так, ніби бачить їх уперше. Об'єктивно, чесно, без самозаспокоєння. І ця чесність болить, але вона ж і зцілює. Тепер вона розуміє, вона була єдиною, хто тримав цей зв'язок на плаву. Вона була тим, хто наповнював порожнечу. Вона була голосом, який намагався говорити за двох. Але любов – це танець, який неможливо виконати на самоті. Юнг говорив, що стосунки – це зустріч двох психік. І якщо одна з них перестає рухатися назустріч іншій, союз перестає існувати, навіть якщо зовні він ще триває. Саме це відчуває жінка в момент свого внутрішнього рішення. Вона більше не відчуває руху назустріч. І коли серце перестає повертатися назад, слова вже стають лише технічністю. Розрив у цей момент стає неминучим. Не через брак кохання, а через брак взаємності.
У наступній частині ми поговоримо про те, що відбувається з жінкою в дні та тижні перед реальним розривом, чому вона часто здається спокійною, навіть теплою, і чому цей спокій є ознакою того, що повернення вже не буде. Найбільш парадоксальний період – це ті дні й тижні перед остаточним розривом, коли жінка здається спокійною, навіть доброю, часом теплішою, ніж була раніше. Багато чоловіків у цей момент думають, що все налагоджується, але насправді це ознака того, що її рішення вже дозріло, і вона тихо відпускає те, за що колись боролася всіма силами. Цей спокій не ознака примирення, це ознака завершення. Вона більше не сперечається, не піднімає складні теми, не просить змін. Не тому, що їй більше не важливо, а тому, що вона втомилася від боротьби, яка ніколи не мала відповіді. Вона нарешті перестає доводити, пояснювати, шукати правильні слова. У її поведінці з'являється м'якість, яка інколи сприймається як повернення колишньої версії. Але насправді вона просто відпускає емоційні вузли, які тримала всередині роками. Вона стає спокійною, бо більше не прив'язана до результату. Вона добріша, бо більше не ранена очікуваннями. Вона легша, бо вже не намагається нести ці стосунки. Вона перестає боротися за двох. І ще одна важлива деталь. Вона починає віддавати ще більше тепла – дітям, друзям, роботі, своєму внутрішньому світу. Ніби цього тепла нарешті стало достатньо.
Це не тому, що вона стала щасливою у стосунках, а тому, що вона повернулася в точку, де її енергія більше не витікає в порожнечу. Чоловіки часто помічають саме цей несподіваний спокій і думають, що криза минула. Але криза просто закінчилася в ній. Юнг писав, що справжня трансформація завжди починається після внутрішнього розриву, а не після зовнішнього. І цей спокій – це її внутрішній розрив із тим, що виснажувало її довгі роки. Вона дивиться на нього ніжно, але вже не бачить майбутнього. Вона слухає його уважно, але більше не чує планів, у які хоче вкладати себе. Вона поруч, але її немає. І це не жорстокість, а факт, який вона сама дізналася першою. У цей період вона часто виглядає більш зібраною, ніж коли-небудь. Вона починає планувати життя, в яке входить тільки вона, починає думати про майбутнє без страху, починає будувати внутрішній міст до свободи. У наступній частині ми торкнемося того, що саме підштовхує жінку до реального, зовнішнього кроку, тієї останньої події або фрази, яка стає символом того, що повертатися нема до чого. Це буде мить, у якій вона вже не може залишатися, навіть якщо частина її ще пам'ятає минуле.
Остання крапля майже ніколи не є найболючішою. Навпаки, це часто щось дрібне буденне, те, що в інший час вона б навіть не помітила. Але саме ця дрібниця стає символом усього, що вона пережила. Символом того, що повертатися нема до чого. Це може бути звичайна фраза, сказана недбало. Може бути холодний погляд, коли їй потрібна була підтримка. Може бути байдужий зітх чи жарт, зроблений не в той момент. Але ця маленька подія падає на ґрунт, який давно висох. І замість болю вона відчуває лише порожнечу. Це означає, що її серце вже пішло. Цей момент майже завжди виглядає спокійно. Вона не плаче, не кричить, не намагається переконати його. Вона просто розуміє. Те, що вона тримала в собі місяцями чи роками, вже не може бути її домом. Юнг вважав, що коли несвідоме стає усвідомленим, відступати вже неможливо. І саме тут її внутрішнє рішення переходить у зовнішню дію. Усвідомлення приходить не як емоція, а як правда. Вона заслуговує на стосунки, де її бачать, де її серце відповідає не мовчанню, а теплу, де вона не повинна доводити свою цінність щодня. І ця правда стає її компасом. У цей період вона може поводитися дуже м'яко. Вона може навіть подякувати йому за щось, пригадати щасливі моменти, не створювати конфліктів. Це не тому, що вона передумала, а тому, що в ній більше немає злості. Злість потребує надії, а надія вже залишила ці стосунки. Іноді ця остання крапля – це момент, коли вона бачить себе збоку, виснажену, тиху, роками невислухану, і розуміє, що так більше не можна. Іноді, коли він каже щось у звичайній манері, і вона раптом чує це по-іншому, не болісно, просто ясно. Усвідомлення приходить не як буря, воно приходить як світанок.
У наступній фінальній частині ми поговоримо про те, що відбувається після того, як вона йде, про відновлення, повернення до себе, про нову внутрішню силу та про трансформацію, яка робить її іншою назавжди, а також про заключний заклик до тих, хто впізнав у цьому себе.
Після того, як вона йде, настає тиша, яка спершу здається незвичною. Це не порожнеча і не страх. Це простір, у якому вперше за довгий час вона може дихати на повні груди. Стосунки, що колись тримали її в постійному напруженні, тепер залишилися позаду, і разом із ними зникла тягарність, яку вона звикла носити щодня. Перші дні часто приносять змішані почуття. Вона може плакати не через нього, а через себе, ту, яку стільки разів залишала на другому плані. Вона може відчувати полегшення, не тому, що він був поганим, а тому, що вона більше не змушує себе терпіти. Вона може відчувати тремтіння в руках, коли вперше готує каву без думки про те, чи сподобається комусь її настрій сьогодні. Але є один момент, який завжди настає. Вона починає знову чути себе. Її внутрішній голос, який роками був приглушений, тепер звучить ясно. Вона починає відчувати, чого хоче насправді – від життя, від стосунків, від себе. І цей голос не злий, не мстивий. Він тихий, чесний і спокійний. Юнг писав, що справжня свобода приходить, коли ми перестаємо відрізати частини себе, щоб вписатися в чиєсь бачення. І саме це робить жінка після того, як іде. Вона повертає собі всі частини, які колись віддала задля миру, любові, надії чи страху. Вона знову знаходить свою силу, не ту, яку треба демонструвати, а глибоку, тиху силу внутрішньої цілісності. Вона починає любити себе без умови бути зручною. Починає ставити межі без провини. Починає обирати себе без сорому. І в якийсь момент вона дивиться в дзеркало і бачить не розбиту жінку, а ту, яка пройшла темряву і вийшла з неї цілісною. Вона не тікає від самотності, вона перетворює її на простір, де народжується нове життя. Це не кінець любові, це початок любові до себе. І коли вона повертається до світу, світ відповідає їй інакше. Не тому, що вона стала ідеальною, а тому, що вона стала правдивою. Люди починають відчувати її присутність, її ясність, її внутрішній спокій. Вона більше не просить бути обраною, вона вибирає сама. І це змінює все. Якщо ти впізнала себе в цій історії, знай, ти не йшла від кохання, ти йшла від тиші, у якій зникала. І ти повернулася до світла, яке було в тобі завжди.
Нехай ця історія стане нагадуванням про те, що твоя цінність не зменшується через чиєсь невміння її побачити. Нехай вона стане опорою для тих, хто ще боїться зробити перший крок. Ми всі ростемо через сміливість бути чесними з собою. Напишіть у коментарях, чи відгукнулася вам ця подорож. І підпишіться, щоб разом продовжувати шлях до цілісності, правди і любові, яка починається всередині.